Ремонт потрібно робити, щоб жити, а не жити, щоб робити ремонт. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді кормодробілка або зернодробілка, або млинок, як в народі називають, від торгової марки Start Pro, модель SCM 3600. Ну і звичайно, друзі, як завжди, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний млинок має максимальну пікову потужність 3600 Вт, номінальну 2500 Вт. Кількість обертів 2900 обертів у хвилину та продуктивність його зерна 250 кг в годину, кукурудза 90 кг в годину. В комплект поставки йде аж 5 сит різної фракції, 4 ось ви тут бачите, 5 встановлено на млинку. І ці сита мають отвори 3 мм, 4, 2 по 5, бо вони найходовіші, і одне 6 мм. Ну що ж, а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний млинок в руках, а тим більше покористуватись ним. Одразу хочу відмітити, що у цьому млинку, як бачите, металевий резервуар для загрузки зерна, а це набагато краще, ніж пластикові, бо в моїй практиці зустрічались пластикові, звичайно, вони тріскають, ламаються. З цим таких проблем не буде. Як ви побачили, є можливість регулювати подачу зерна. І покажу, як це виглядає на ділі. Тобто ви можете будь-як регулювати і будь-який зазор виставляти. І також ми сьогодні з вами перевіримо, якщо відкрити його на всю, що буде. Так, відразу хочу вам показати, як виглядають самі молотки. Вони зйомні, знімаються на різьбі. Плюс самі молотки, оці битки, вони є рухомі, це є дуже добре, якщо ви сунете качан, вони є такого плаваючого типу, вони подаються. Покажу, як розташоване ситко, як бачите, по всьому діаметру. Тобто не тільки в нижній частині, а абсолютно по всьому. Тобто, якщо якесь зерно чи кукурудза навіть сюди буде вилітати, є простір для того, щоб опускалося вниз до мішка чи до ємності якоїсь. Дуже просто знімається ситко. Раз, все, зняли і вставляєте друге. Також дуже просто вставляється, тут навіть може люба жінка цим зайнятися.
Відразу хочу відмітити, що мережевий кабель гумовий, гнучкий, з поперечним перетином 3 на 1 мм квадратних. І, як бачите, дуже добре, що є червона вилка, відразу бачите, звідки відключається ваш млинок. Та як бачите, у цьому млинку є також можливість подрібнювати початки кукурузи та резинова пробка. Також сподобалось, що у задній частині млинка є кнопка включення і виключення. Чого сподобалось, друзі, тому що не у всіх млинів є ось така кнопка. І саме ця кнопка, як бачите, має силіконову пилозахищеність від пилюки та від вологи. Як бачите, сам двигун має ребра для охолодження, корпус цього двигуна чугунний, щоб краще охолоджували. І, як бачите, є спеціальні отвори, щоб фіксувати його до столу. Так, прикріпив я млинок до стільчика, взаді поставив чемодан з інструментами, щоб нічого не переважувало, і зараз з вами буду разом тестувати. Так, друзі, давайте разом підключимо і послухаємо, як він працює. До речі, довжина мережевого кабеля складає 3 метри. Вмикаю взаді кнопку. Ідеально, чисто, рівненько працює, без лишніх якихось шумів. До речі, друзі, як бачите, я підготовився. Я взяв зерно і я взяв так само сушену кукурузу, і в мене ще є сира кукуруза, не сушена, тому що сушену я не знайшов на сезон, але загалом ми перевіримо сиру ж кукурузу, качан буде важкіше перебивати, і ми перевіримо, як з сирою справляється. Ну, в мене якби тест.
Опа-па, це є каталог, а я асистент, всім привіт. Значить так, подивимося сьогодні, по чому продають млини на є-каталог від різних інтернет-магазинів. На є-каталог все просто, в пошуку пишете, що вам цікаво, і ось, будь ласка, все як на долоні. Куплю тобі хатку, а ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Одразу згадалися слова з пісні. Так, давайте переключимося в темну тему, тому що ввечері найзручніше робити пошук у темній темі, не так втомлюються очі. Ось, будь ласка, видно, скільки інтернет-магазинів пропонують різні млинки, та відразу зручно, що видно ціни і можна їх порівняти. Ось, будь ласка, цей зерноподрібнювач, що з огляду, і видно, який інтернет-магазин продає цей млин. Отож, друзі, кому цікаві млини, як завжди дотошний, залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
До речі, друзі, хотів ще вам сказати, якщо ви десь загубите пробку, то нічого страшного нема. Можете одноразовий стакан вдіти, або можете вдіти обрізаний кусок бутилки, щоб через цей отвір від кукурузи не вилітало зерно. До речі, друзі, забув показати, що знизу на млинок можна підв'язувати будь-який мішок. Так, давайте провіримо зараз продуктивність. Я на максимум відкрию віконце і засиплю 3 літри пшениці.
Покажу, як подрібнює. Це через п'ятірку. Класно, але я відкрив максимально віконечко, тобто, якщо хочете кращу продуктивність, як на мене, достойно. Так, давайте то саме тепер зроблю з кукурузою. Набрав сушену кукурузу і на максималках також попробую, як буде працювати. І ось маєте кукуруза разом з пшеницею. Тобто я ставив ситку п'ятірку. Якщо хочете ще дрібніше, можете ставити дрібнішу. Кому як більше підходить, але я вам показав, що через великий отвір навіть продуктивності не втрачає, тобто двигун не зупиняється. Я ще зараз з мішка засиплю повний ковш і побачимо, що буде. Друзі, в мене якби тут тест, ну, понятно, суху кукурузу воно без проблем взяло. Давайте попробуємо засунути сиру кукурузу, побачимо, що з цього буде. Звичайно, що получився жом, кукуруза сира, але такі млини без проблем можуть терти буряки, тобто потужності тут хватає з головою. Я навіть впевнений, якщо сюди поставити терку на буряки, воно буде терти буряки, тому що такі млини також бувають з теркою на буряки. Так, друзі, давайте зараз засиплю цілий ковш і також перевіримо, за скільки часу воно перемеле цей ковш і чи не зупиниться млин, чи не піде у захист. Так, вмикаємо і засікаємо час. Ну, ось така продуктивність, як на мене, дуже швидко. Тільки то, що я не по центрі поставив оцей баняк. Ну, в ідеалі можна би було сюди прив'язати мішок, якимось дротом зафіксувати і все. Так як самі бачите, фракція зерна хороша, тобто без проблем для сільського господарства підходить на всі 100. Так, давайте подивимося, що всередині цієї коробки.
Ну, що тут сказати, як бачите, все гідно, є заземлення, всі провода на контактах, захищених від вологи, контакти від кнопки в усадки, мережевий кабель зафіксований до корпусу, конденсатор має своє посадкове місце, конденсатор йде на 25 мікрофарад. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ви побачили, реально млинок свою роботу робить на 5 з плюсом. Дуже сподобалося, що тут стоять рухомі молоточки, плюс як ті молоточки, бачите, мають спеціальну форму. Також великим плюсом є те, що сито по всьому діаметру. Як бачите, комплектність теж багата. Сподобалось також, як працює двигун, відбалансований, ніякої вібрації нема, ну працює тихенько. І дуже великим плюсом є те, що у цьому млинку є кнопка. І, звичайно, металева загрузка – це є вишенька на торті у цьому млинку. І мені не стидно його рекомендувати для домашнього господарства, тому що цей млинок зможе працювати хоч півдня і зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.